Ой, а я тебе знаю! Та ти розумієш, що ти пливеш на роздолбаній, дирявій лодці. Шли їх нахер. Хейтять, переживаєш, не переживай. Окей, сьогодні на серйозному, тому що ми будемо обговорювати досить цікаві та серйозні теми про хейт. Якщо тебе зараз хейтять, або ти хочеш запобігти хейту, або в цілому, якщо ти хочеш підвищити свою самооцінку та бути готовим до усього, то це відео для тебе, тому що ми будемо розбирати 6 тверджень, які тобі допоможуть. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В Telegram ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну. Також в мене є другий канал з веб-дизайну, переходь, дивись, там безкоштовні уроки, якщо тебе це цікавить. Та інші соцмережі, Instagram, TikTok, Telegram-канал, де збираються найкращі люди, також переходь. А тепер до відео. Перше, хейт завжди проходить. Якщо це хейт в інтернеті, то зрозумій, тебе хейтять, тому що це актуально. Але попри це, у наших хейтерів в інтернеті пам'ять як у рибки. Бам! Вже нема цієї думки. Чому? Тому що перший твій інфопривід змінюється на якийсь другий інфопривід, який зробила інша людина. Якщо говорити про хейт в реальному житті, то немає ситуацій, із яких ти не зможеш знайти вихід. Що це означає? Якщо ти навчаєшся в школі або в вузі і тебе хейтять, нічого страшного, ти коли закінчиш цей учбовий заклад. Якщо тебе хейтять родичі, якщо тебе хейтять друзі, шли їх нахер. Я не розумію, в чому проблема. Якщо тебе хейтять родичі, наприклад, ти можеш з'їхати, ти можеш стати дорослим, зробити кошти, переїхати в іншу країну, в інший будинок, в інше місто. Це не проблема. Зрозумій, якщо тебе дійсно це турбує, не треба йти та пригати з даху, тому що це також можна спокійно вирішити. Якщо тебе хейтять колеги на роботі, просто зміни роботу. Друге, на початку шляху хейтять, в кінці шляху поважають. Поки ви змінюєте свою діяльність, розвиваєтесь, намагаєтесь пробитись в цьому житті, вас завжди будуть хейтити, тому що нікому не подобаються ті, хто робить те, що вони не можуть зробити. Але як тільки ви доб'єтесь якихось результатів, як штик, бах, біля вашого будинку, ой, а я тебе знаю, ой, а ми ж з тобою дружили, а не хочеш мені допомогти, ой, а я дуже прошу, а в мене там родичі, а може ти мені грошима допоможеш. Це просто класика, це база. Тобто вам треба зосередитися тільки на ваших результатах, на вашій цілі і не думати про те, що вони там говорять, тому що їх рот зачиниться рівно в той момент, коли у вас щось вийде.
Третє. Думайте про процес, а не про інших. Декілька тижнів тому почула неймовірну, класну думку. Якщо ти стоїш посеред ріки, пливеш, гребеш, та ти розумієш, що ти пливеш на роздолбаній, дирявій лодці, ти дійсно будеш думати, що тобі декілька хвилин тому на тому березі кричала якась тьотя Галя, що ти дурень, і ти такий: стоп. Перестаю пливсти, мені дуже цікаво зараз все кинути, потопитися, для того, щоб спитати: тьотя Галя, а що ви мали на увазі, коли назвали мене дурним? А чому саме ви так сказали? Це абсурд, це повний абсурд. У вас є своя мета, і вам потрібно до неї йти. Хочете, не хочете. А з тьотєю Галею ми потім розберемося в наступному житті. Четверте, не буде моменту, коли вас будуть підтримувати усі. Треба забути про ідеальний всесвіт, де всі одне одного підтримують, тому що в нас дуже багато травмованих, психічно нездорових людей. Зрозумійте це. Дуже багато людей, які вам будуть заздрити. Вони не самореалізовані, вони просто тупі, до них не доходить, що так робити не треба і хейтити інших не треба. Тобто вони до вас прилипнуть, як банний лист до дупи. П'яте, немає нічого важливішого за ваші пріоритети. Ну, наприклад, ти піддаєшся на маніпуляції хейтерів. Ти не робиш те, що ти хочеш. Ти не співаєш, тому що ти співаєш погано, за їх думкою. Ти не займаєшся творчістю, тому що це не для тебе, тому що в тебе немає таланту. Добре, що далі? Що далі? Вони заспокоюються, вони підуть шукати іншу жертву. А що ти? Що будеш робити ти? Тобто все своє життя ти помножуєш на нуль тільки тому, що комусь це не подобається. Але це подобається, перш за все, тобі, і це найважливіше. Шосте, твої недоліки можуть для когось стати перевагою. Тут немає точної відповіді, а як правильно, а що гарно, а що ні, тому що якісь твої жарти, може навіть дебільні, для когось будуть вважатися дійсно ізюмінкою. Вони будуть вважати, що ти неймовірний, вони запам'ятають тебе саме із-за цих жартів, і за яких тебе хейтили раніше. Ти прекрасний і жалюгідний одночасно, тому що який саме ти, кожен сприймає по-різному. Зрозумій це. І треба просто шукати своїх людей, в яких світогляд буде такий самий, як в тебе. Дуже дякую тобі за перегляд цього відео. Постав лайк, напиши коментар, також підпишись на цей YouTube канал, на мій другий YouTube канал з веб-дизайну, якщо тебе це цікавить. І Instagram, TikTok, Telegram-канал. Неймовірні люди там збираються. Будь ласка, переходь, підпишись, підтримай мене. Буду це дуже цінувати. До зустрічі!